Всім привіт, друзі! Зараз знімлю відео перевірки, покажу вам, як правильно перевіряти лічильники Гейгера-Мюллера ес бе ем двадцять. От ви його бачите. І заодно ви побачите, зараз покажу декілька. От є в мене лежать три лічильника, які мають різні несправності, поломки, глюки. І зможете зараз подивитися, як вас дурять, обманюють інші продавці лічильників Гейгера. Вони вам продають несправні лічильники з виробіткою, з глюками, з поломками, з несправностями, як бажаєте називайте, під виглядом справних. Так, всі вони робочі, от, але є несправності. Тому, якщо вам говорять робочий лічильник, це не означає, що він хороший, ви ним нормально будете користуватися. Тому завжди запитуйте, є в ньому несправності чи немає. Е, так, перевіряти буду на професійному дозиметрі радіометрі Атом-скан Pro. Ви можете перевіряти на будь-якому, в якого є цифровий е, дисплей і є режим пошуковий без усереднення. Тобто, щоб ви в реальному часі бачили на екрані е, імпульси в секунду. От. Щоб е, кожен гамма-квант відображався миттєво на дисплеї, а і не було ніякого усереднення по формулам. От під'єднав я анод катод. І от природній фон, як бачите. Зараз піднесу е, джерело від Д П п'ять і подивитись, як реагує на нього. Природній фон от менше одного імпульсу в секунду, як бачите. Підношу джерело, забираю. На графіку чітко видно пік. Давайте ще раз. От, вже менше одного імпульсу. Ось така миттєва реакція. Ось так має працювати справний лічильник без виробітки, без глюків, без поломок будь-яких і без будь-яких несправностей. От. Можете піднести джерело на якийсь триваліший час, наприклад. От. Потримати. І дивіться на графік. І забираємо. Так.
Тепер інший лічильник. Так, цей справний, ми його відложимо, чудовий, ідеальний. Тепер покажу, як веде себе робочий лічильник. Новий, але з несправностями, з глюками, з поломками і так далі. От дивіться, бачите, що робиться? Я під'єднав його. От, це природній фон зараз, ось так він реагує на природній фон. Бачили? шість тисяч чотириста імпульсів в секунду прострибало. Ось так він веде. І от графік ви бачите. От, будь ласка, шість тисяч сімсот імпульсів в секунду. Давайте піднесу джерело, подивимося, що буде. От знов пішли імпульси пакетами. Тобто хаотичні цифри на екрані — це повний бред, а не реальні імпульси в секунду, які повинні бути. Ну, ви самі бачите. Ось така має поломка. Хоча по звуку, якщо екран закритий, ви не будете дивитися на екран, то ніби звуки нормальні. От клацання є. Ось така несправність, поломка номер один. Хай буде. Давайте ще покажу. Є ось такий. Давайте подивимося, що з ним не так. От, а люди купують, мене просто занурює в шок, коли я чую, що та я купив лічильник, став по фото, і щось він у мене трошки там глючить. От. Всім нагадаю, це лічильники не ремонтопридатні, це одноразовий розхідний матеріал. Це звичайна радіолампа зі скла і металу, яка одноразова. От бачите, цей лічильник, в нього, дивіться, яка несправність. Також, бачите, пакетами пригає. Це на природній фон він так реагує. Бачите, хаотичні цифри на екрані, повний бред показує. Підношу джерело. Ніби реагує, все окей, але на екрані все одно повний бред. І по імпульсам, і по всьому вам буде показувати. Неважливо, в чому ваш дозиметр вимірює. Чи в мікрорентгенах, чи в мікрозівертах, буде вас бред показувати. Так, друга несправність така, ви бачили, і ще третю покажу. Так. От, що з третім. А третій клацання нормальні, от як чуєте звук, але покази завищені. Бачите, більше одного імпульса в секунду. От, більше двох навіть. От, зараз почекаємо, подивимось. От у нього скільки. Е, клацання нормальні, пакетів немає, але реально покази завищені в три рази. От більше двох імпульсів в секунду. Підношу джерело. На джерело реагує, все окей, але покази постійно завищені. Дивіться, більше двох імпульсів в секунду.
Це ненормально. Це е, зразу ви не помітите цю несправність, тому що це називається завищені покази. Хоча імпульси короткі, правильні, але от три, майже три імпульси в секунду. Ось така буває несправність. Ви не зможете використовувати в дозиметрі, якщо це заводський дозиметр. От більше трьох вже імпульсів в секунду і росте. Ну, тобто ось така є несправність. І ще, крім цих трьох несправностей, які вам показав, ще буває десь близько двох десятків інших несправностей. От, щоб їх всі показати, потрібно дві години знімати відео. Тому будьте уважні, показую, як от взяв інший лічильник, показую, як працює е, справний лічильник без глюків, без різних технічних дефектів. Так, джерело. Знімлю статистику. От, поміряємо природній фон трошки. Почекаємо. Ну, от природній фон ось такий. Тепер джерело підношу. Забираю. Ще раз піднесу. Так, а ось так виглядає робота нормального лічильника. Ну, будете знати. Зовнішній, зовнішній вигляд ніяк не відрізняється тих, які з глюками, і тих, які ідеально справні. Тому що зовні вони однакові ідеально. Зараз покажу вам. Стан по фото неможливо відрізнити ніяким чином. От, фокусую в чотири ка, вам дивіться зовнішній вигляд зі всіх сторін. От цей. От ще один. От цоколі. Ну от все показав вам. Все, всім до нових зустрічей.